Цікаві факти. День народження. Birthday. Ювілей. Anniversary. День народження. Birthday. Ювілей. Anniversary. Свято. Holiday. Похорон. Funeral. Свято. Holiday. Похорон. Funeral. Випускний. Graduation. Весілля. Wedding. Випускний. Graduation. Весілля. Wedding. З Новим роком. Happy New Year. З днем народження. Happy Birthday. З Новим роком. Happy New Year. З днем народження. Happy Birthday. Вітаю. Congratulations. Удачі. Good luck. Вітаю. Congratulations. Удачі. Good luck. Подарунок. Gift. Вечірка. Party. Подарунок. Gift. Вечірка. Party. Вітальна листівка на день народження. Birthday card. Святкування. Celebration. Вітальна листівка на день народження. Birthday card. Святкування. Celebration. Музика. Music. Чи не хотіли б ви потанцювати? Do you want to dance? Музика. Music. Чи не хотіли ви потанцювати? Do you want to dance? Так, я хочу танцювати. Yes, I want to dance. Я не хочу танцювати. I don't want to dance. Так, я хочу танцювати. Yes, I want to dance. Я не хочу танцювати. I don't want to dance. Ти вийдеш за мене? Will you marry me? Ти вийдеш за мене? Will you marry me?